І зараз під час розгляду бюджету ми будемо проводити консультації з Міністерством фінансів по осучасненню на 2012 рік. У нас є варіант, який передбачає осучаснення, яке призведе практично до підняття пенсії на 100 гривень для 60% наших пенсіонерів, і воно передбачає витрати приблизно 14 мільярдів. Якщо нам вдасться це захистити, то це відбудеться у 2012 році. Крім цього, те, що ми передбачаємо, зростання пенсій у 2012 році без всіх осучаснень передбачається приблизно 10%. Воно буде вище тої інфляції, яку теж ми передбачали у бюджеті. Що стосується максимальних пенсій, то ця норма в законі залишилась і починаючи з 1 жовтня нікому з нових пенсіонерів пенсія не буде призначатися більше, ніж 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. 764 гривні на сьогоднішній момент. Це означає, 7640 буде максимальна пенсія в Україні.